Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Олена Буберенко, начальник управління культури, національностей та релігій Миколаївської обласної військової адміністрації. Добрий день, Олена Олександрівна.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і зрозуміло, говоримо сьогодні про галузь культури в умовах війни. Почнемо, напевно, ось із чого. двадцятого травня, тобто, власне, минулої суботи, миколаївці мали змогу оцінити майстерність виконавців, учасників проекту «Мистецька артилерія. Разом до перемоги». Спочатку, те, що називається «Наші боги війни», музиканти-артилеристи з чотириста шостої бригади проїхались по локаціям, по місту, дали такі імпровізовані виступи, ну а потім те, що називається, грянули в Каштановому сквері. Ну і так з тієї кількості людей, які, е, глядачів, які спостерігали за цим всім, ну, е, розуміємо, що певний відгук був. Як ви його відчули, цей відгук? Як миколаївці відреагували?
Е, ну, розпочнемо з того, що «Мистецька артилерія» взагалі це такий проєкт, який був створений у співпраці військового оркестру чотириста шостої бригади та наших артистів обласного палацу культури і студентів Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв. Ідея виникнення такого проєкту належить саме начальнику оркестру Віталію Мацюку. Коли він озвучив дане, дану пропозицію, ми підтримали і зібрали таку, знаєте, концертну бригаду, щоб далі ем, проїхатись по Миколаївській області, підтримати в першу чергу дух населення, який, як ми побачили, вже трішечки почав
Ну, втома накопичилася.
да, втому накопичуватись. І знаєте, деякі навіть люди чітко зрозуміли, що в них втрата віри в перемогу. І тому саме з такою метою був створений даний проєкт підтримати населення. Хочу зазначити відразу, що проєкт не носить розважального характеру. Це саме культурно-патріотичний, і я навіть назвала би його психологічний проєкт. Ми зараз говоримо саме за місто Миколаїв, але я трішечки повинна так розповісти.
Звичайно, я ж хотів уточнити. Фактично, за великим рахунком, те, що спостерігали миколаївці, ну, це ж тільки, ну, я, це навіть не частина тієї роботи, яка була зроблена, тому що до цього фактично відбувся такий, ну, вояж по а, містам, населеним пунктам Миколаївської області. І оце важливо. Давайте зупинимося на цьому. Де саме, в яких локаціях виступали? Хто ті люди, які приходили на концерт?
Розпочали ми проєкт в місті Вознесенськ. Чому саме Вознесенськ? Тому що взагалі ідея проєкту Об'єднати зусилля військових і цивільних, мабуть, в нашому розумінні виникла тоді, коли у двадцять другому році ворожі війська заходили до міста Миколаєва, до міста Вознесенська, така сама ситуація. І саме спільними зусиллями військових, цивільних, волонтерів, містян цей натиск був припинений, і ми не пропустили, що місто Миколаїв, що місто Вознесенськ не пропустили ворога далі. Тому це е, дуже добрий результат, який ми е, вирішили припинити і, ой, припинити, вибачте, прими, е, за, да, примінити, застосувати е, саме в, на культурному фронті.
Примінити, застосувати.
Тобто ми об'єднали е, зусилля військового оркестру і цивільних наших артистів. І в місті Вознесенське саме ми відкрили. Містяни е, взагалі були здивовані, що ми приїхали з міста Миколаєва і привезли їм такий позитивний заряд, таку емоцію. Знаєте, в деяких населених пунктах, по яким ми проїхалися, а це вже десять, десять населених пунктів на території області, взагалі дуже так, ну, приємно було чути від людей, що якщо ви приїхали з міста Миколаєва, вам, вас щодня обстрілювали, а ви приїхали і у вас такий позитивний настрій, значить все буде добре. Це, мабуть, головне, що ми могли почути. Коли е, після виступу в одному з населених пунктів е, жіночка зателефонувала і сказала таку фразу, що це? Це був сон? Ми прокинулись, а вас немає. Навіть і війни не, ой, так, таке враження, що і війни немає. Розумієте, люди знов е, починають вірити, що все буде добре, дивлячись на наш позитивний настрой. В репертуарі «Мистецька артилерія», звісно, е, пісні ті, які створені і під час е, вже е, повномасштабного вторгнення, так і українські народні пісні е, в різних е, обробках, е, також і пісні країн Європи, е, саме тих країн, які підтримали Україну. Звичайно, не могли ми обійтися без, без е, пісні Стефанія, яка у двадцять другому році саме взяла перемогу в конкурсі Євробачення. Репертуар дуже знайомий людям, люди співають, люди розуміють. І, знаєте, приємніше за все дивитися на очі дітей, які відвідують ці заходи. Особливо там, де відбувається не в приміщенні будинку культури, а на вулиці. Да? Ми проводимо концерти також на майданчиках. І дітки, які очима такими, я не можу передати, які в них очі, коли вони дивляться на військових в формі, коли вони співають з нами разом пісні, і Коли я кажу завжди свій виступ «Слава Україні», і всі вони кричать громче всіх «Героям слава!». Це, мабуть, говорить про те, що ми досягли своєї мети і що ми зробили правильний вибір, створивши таку мистецьку артилерію. Режисерська група «Мистецька артилерія» – це е, директор обласного палацу культури Денис Акманов, це директор фахового коледжу культури і мистецтв Сергій Мицик, е, я і, звичайно, Віталій Мацюк, начальник оркестру чотириста шостої бригади.
Чи будуть ще виїзди? І якщо так, ну, можливо, трошки про плани, от саме пов'язані з мистецькою артилерією.
Так, виїзди ще будуть. Залишилось в нас ще небагато, але поки що я не говорю, куди. Дивимося, звичайно, на ситуацію, яка складається в тих чи інших населених пунктів, пунктах. І ще одне таке хочу зазначити, що коли ми приїжджаємо, ми обов'язково на початку концерту говоримо, якщо оголошена буде повітряна тривога, ми припиняємо і продовжимо тільки після завершення. В нас в двох населених пунктах таке було. І люди, <laughs> саме інтересне, що не розійшлись. Вони почекали, вони, е, хтось прийшов в укриття, ну, тому що це вже власний вибір, тому що ми припинили концертну програму і попросили людей е, вийти і прийти в укриття. Тобто, і потім е, зали збирались.
Оскільки е, досвід, ну, такий відверто позитивний, можливо, задумуєтесь про те, щоб, не знаю, там під осінь ще, ще, ще одне коло по області зробити і, власне, повторити успіх.
Так, е, справа в тому, що е, це не перший наш проєкт разом з військовими. Якщо ви пам'ятаєте Василя Маланку, коли військовий оркестр разом з студентами коледжу також радували такими народними своїми традиціями і музикою містян. У нас ще в планах є відвідування локацій саме міста Миколаєва з цією ж програмою. Тобто ми в Каштановому сквері двадцятого показали, але є інші райони міста, які не бачили цього, і ми хочемо також туди поїхати. Восени ми готуємо вже новий проєкт, але він не менш цікавий і також ми сподіваємося на Збройні Сили України, що це вже буде трішечки з іншим посилом, але так, ми плануємо співпрацювати і далі радувати людей.
Добре. Ну і також паралельно бачимо, що от, власне, у вас особисто були не тільки виїзди з цією концертною програмою, також у вас були зустрічі в районах уже з керівниками управлінь культури там на місцях, в громадах. Ну, власне, що бачите, як оціните ситуацію?
Е, ну, загальна ситуація, в принципі, е, досить е, така нормальна. Е, немає такого, що м, якийсь е, заклад культури повністю був закритий.
От, власне, я про це хотів запитати, тому що, ну, о, можливо, посилаючись на війну, ну і на об'єктивні, насправді, труднощі, очільники громад там можуть говорити, ну, нам, може, не зовсім потрібна бібліотека, нам, можливо, цей заклад культури там не зовсім потрібен, там музична школа, хай до, поки що піді, почекає, а потім подивимося.
Це радує.
От саме з огляду на це яка ситуація?
Ні, поки що такого немає. Е, Так, ми знаємо, що всі мистецькі школи в нас переведені в режим дистанційного. Так. Е, Це, звичайно, це обов'язкові умови. Бібліотеки працюють переважно зараз е, з внутрішньо переміщеними особами. Е, Дуже багато роботи роблять і з очільниками е, як громад, так і відділів культури я зустрічалась. В принципі, позиції ні в кого я такої не побачила, що е, навіть закрит взагалі заклад культури. Тому що ми розуміємо, що заклади культури зараз е, функцію свою трішечки змінюють, і в першу чергу вони е, стають психологами для тих людей, які е, і приїжджають, і м, місцевих жи- жителів. Е, Тобто, е, наприклад, е, якщо брати бібліотеки, бібліотека, вона ж не несе зараз тільки функцію книговидання, так, ой, книговидачі. А вона зараз е, стає таким собі культурним простором, е, інформаційним, е, повні-, психологічним таким хабом. Е, Це простір, де е, можна впроваджувати будь-яку діяльність. І тобто, е, як раніше ми ну, звикли вже, да, до такого, що бібліотека — це можна прийти, взяти книжку, почитати і вернути її назад. Ні, зараз е, в бібліотеках проводиться дуже багато чого. Е, Наприклад, е, зараз ми працюємо над тим, щоб в кожній бібліотеці, публічній публічній бібліотеці, е, м, працював е, мовний клуб. Мовний клуб е, стосовно е, вивчення е, м, е, української мови, української мови.
Ну, української мови, очевидно.
Так, англомовні клуби в нас вже є, а українська мова зараз е, стає таке питання, що, наприклад, діти, вони вивчають українську мову в школі, в школі, так, це ми розуміємо. Але є категорія людей, які не знають, де можна підтягнути свої знання е, з української мови. І саме тому разом з е, одеськими ко- е, колегами ми створили таку асоціацію «Півдня» е, з розповсюдження мовних клубів. І тому зараз працюємо саме з бібліотеками для того, щоб в кожній публічній бібліотеці по території області е, був, працював такий клуб. Е, с- Головна, з- ну, як проблема, не проблема, я не знаю, як це сказати точно, а, з фахівцями, які будуть вести ці курси, так, е, ці уроки. Але ми за- залучаємо наших викладачів української мови, е, дехто на волонтерських засадах, дехто е, Ну, можна взяти на роботу в саму бібліотеку і працювати так. Ну, то, тому ми вирішуємо це питання. Тому заклади культури не є закладами для розваги. Вони є, вони несуть на більш таку, знаєте, смислову, да, навантаження не таке, як раніше.
Добре, якщо ми вже заговорили про бібліотеку, ну я, наприклад, звернув увагу, що ви з директором нашої Миколаївської обласної універсальної бібліотеки Вікторією Вікторівною Агарковою передавали, от, власне, до бібліотек громад там певну кількість літератури саме українського вироб... видання.
Так, так, так.
Що це за проект, яким чином він існує, яким чином він підтримується, звідки ці фонди, які передаються?
Це було два таких проєкти. Один був всеукраїнський, і його започаткував наш український ПЕН, а другий регіональний проєкт започаткували наші бібліотеки обласні. Так, це проєкти по збору книжок бібліотекам, які постраждали, які були на окупованих територіях. На сьогоднішній день у нас постраждала на території області шістдесят одна бібліотека, зазнала пошкоджень різного рівня ступені. Ем, Знищена вщент дванадцять бібліотечних закладів. А якщо говорити про фонд, який був знищений повністю, це близько чотириста тисяч фонду в тринадцяти бібліотеках, одна з яких в місті Миколаєві, фонди знаходились в іншому приміщенні, тому що там тривали ремонтні роботи і прямим влучанням ракети повністю більше двадцяти тисяч фонду знищено було. Тому, звичайно, потребують бібліотеки наші е, поповнення, поповнення. І так як на місцевих е, рівнях е, не зовсім часто приділяли цьому увагу, і ну, в багатьох громадах на поповнення фонду взагалі не виділялись ніякі кошти, тому ми мали таку можливість, потребу підтримати наші заклади і передавали. До Снігурівської бібліотеки, яка постраждала найбільше, вона була в окупованій тери-, на окупованій території, передали саме і з регіональної акції, і з всеукраїнської. Це наш ПЕН, який передав книги українських видавництв, нові книжки, близько тисячі примірників. Ми ми їздили особисто, передавали в бібліотеку, тому що там бібліотека постраждала, ну, сорок відсотків фонду було знищено, і матеріально-технічна база взагалі ну, зараз з нуля. Тим паче, ми з початку повномасштабного вторгнення почали таку роботу в бібліотеках, як вилучення фондів, які стосуються російськомовних видань, російськомовних видавництв, авторів, які публічно підтримують агресію Росії проти України. В першу чергу вилучені були саме ці книжки. Далі проводили інвентаризацію, моніторинг, рахували, скільки фонду. І якщо по цифрам, то сорок відсотків майже фонду саме російськомовного або російсько-, російських видань. Ми прибрали зараз це все з вільного доступу. Але враховуючи те, що обласна універсальна наукова бібліотека має один і два мільйони фонду саме технічної документації, патенти і таке інше, аналогів яких немає просто, ми не можемо її взагалі вилучити. Тобто ми видаємо її за потребою. Але з вільного доступу вся російськомовна література російських видань у нас прибрана во всіх бібліотеках області.
Ну, власне, те, про що ви говорите, це, власне, так врегульовано законодавчо, на законодавчому рівні.
Так, звичайно, це врегульовано.
Тобто є таке важливе питання, не можемо не торкнутися. От ви згадали про те, що бібліотечні заклади постраждали в результаті дій окупантів. На території, наприклад, обласного центру у нас, ну, я розумію, є як мінімум чотири заклади культури саме обласного підпорядкування, які також постраждали від ракетних ударів.
Угу.
Обласний палац культури, краєзнавчий музей, музичний коледж, ну і, звичайно, Миколаївський академічний драматичний театр. Я припускаю, що і інші заклади також, ну так чи інакше, були пошкоджені. Яка ситуація, які перспективи відновлення, ремонту, ну і так далі.
В першу чергу должна зазначити, що взагалі у нас по області постраждало сто дев'яносто чотири заклади культури. Різний ступень. А в обласному центрі із чотирнадцяти закладів культури, які підпорядковані саме управлінню культури, пошкоджень зазнали сім. Три з них ми власними силами пошкодження усунули. Ну, там ступінь пошкодження був не такий великий, щоб ну, залучати інші джерела. А чотири, які ви назвали, так, вони постраждали у нас не один раз, так скажемо. І давайте конкретно, так, я торкнусь.
Да, звичайно.
Наприклад, обласний палац культури. Там постраждала вся фасадна частина вітринних окон. Зараз вже завершуються роботи по встановленню. Спочатку ми ем, певні дії зробили для того, щоб усунути першочергове це пошкодження, тобто листами О С Б, зашили це вікна, ну, зробили все, що можливо було, щоб далі не сипались, сипало скло і таке інше.
Ну, звичайно.
Да. Першочергове таке ми зробили. А зараз вже з обласного бюджету з обласного бюджету чи інших джерел виділені кошти на усунення пошкоджень, тобто встановлення вікон. І зараз вже от в обласному палаці культури завершується ця робота по встановленню вікон. Далі коледж, коледж музичного мистецтва. Там також, там постраждав дах, там постраждали вікна, двері. На сьогоднішній день тривають роботи вже, ремонтні роботи по усуненню пошкоджень цих. І ремонт даху, і встановлення вікон, откосів, ну, таке інше, ті роботи, які потрібно було зробити. Ще два заклади, обласний, обласний краєзнавчий музей і наш академічний драматичний театр, вони чекають зараз на ремонтні роботи, але проєктна документація вже є, кошти виділені, тому ми чекаємо. Там трішки складніше, тому що це є краєзнавчий музей пам'ятка національного значення взагалі, театр у нас пам'ятка місцевого значення, але в театрі до війни розпочати були роботи в проєкті «Велика реставрація», як ми пам'ятаємо, і те, що зробили, воно знов було пошкоджене, на жаль, і зараз буде ну, усунення буде відбуватися саме цих. Також встановлення вікон, внутрішнього дворику, двері, внутрішні приміщення, там постраждали і туалетні кімнати, і кабінети, гримерки, ну, тобто багато всього. В обласному краєзнавчому музеї постраждали у нас вікна, тобто теж вся фасадна частина, двері, внутрішні приміщення, вітрини, освітлення. То зараз ми працюємо над тим, щоб це все вже відновити хоча б до того, як було до війни.
Ну, я маю сказати, що те, що надихає насправді, це те, що колективи всіх названих закладів культури не склали руку, не похнюпили голови, а продовжують працювати, в тому числі і над відновленням повноцінної роботи своїх закладів.
Ні.
Очаків у нас те, що називається під адськими обстрілами, ну, фактично від початку повномасштабного вторгнення, це вже більше ніж півтора роки. Музейна колекція музею імені Руфіна Судковського, яка її доля?
Влітку двадцять другого року за наказом Міністерства культури та інформаційної політики, спільних дій Миколаївської обласної військової адміністрації, структурних підрозділів відповідних, ми повністю еваку... провели евакуацію всіх цінних колекцій наших музеїв. Не тільки Очаковського, Судковського, але і обласного краєзнавчого музею, нашої філії музею суднобудування, обласного художнього музею імені Верещагіна, також Судковського і музею ще філії обласного краєзнавчого Суворова на території Очакова. Тобто наші цінності музейні розподіляються на три черги по ступеню цінності. І ось першу і другу чергу ми повністю вивезли і частково третю. Тому жоден експонат в нас не постраждав. Ми з планованими діями зробили такий крок, як евакуація. Зараз ці колекції знаходяться за територією області.
Ну, а є якось, ну, розуміння того, коли ці колекції можуть повертатися?
Так, і в наказі чітко зазначено, що ми повертаємо ці колекції після припинення воєнних дій.
Тобто, коли буде офіційно припинений воєнний стан, колекції будуть повертатися на територію Миколаївської.
Так, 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 так. Так. Зараз колективи, як ви вже зазначили, колективи наших закладів не склали руки, а в музейних закладах проводяться постійно екскурсії. Ми маємо ще експонати ті, які не мають такої цінності великої, але вони є, вони також цікаві нашим відвідувачам. Місцеві жителі, жителі свої картини, фото, виставки. Тобто музеї працюють, приймають відвідувачів, так, звичайно, в умовах воєнного стану. Тобто, якщо оголошена повітряна тривога, ми припиняємо. Також в нашому музеї підпільно-партизанського руху зараз вже відкрита і діє експозиція, присвячена саме вже подіям російсько-української війни. Попрацювали і з волонтерами, і за допомогою обласної військової адміністрації, військових, вже зібрані експонати, і люди дуже-дуже активно долучаються до відвідування даної експозиції. Ми на цьому не зупиняємося, будемо продовжувати цю роботу, поповнювати, оформлювати експозиції, тому що це дуже актуально і це, ну, якщо паралель, паралель, да, проводити, є зала Другої світової війни, яка нам, ну, як то кажуть, вона не невідома, ми, ми її не переживали, ну так я хочу сказати.
Ну, безпосередньо. Да.
І е, війна, яка триває зараз, ми всі розуміємо, що це, тому, звичайно, актуальність дуже велика до тих експозицій.
Надважлива тема – це тема безпеки при відвідуванні а, а, закладів культури, тому що так чи інакше це заклади з масовим перебуванням людей. Що з укриттями?
Це проблемне питання не тільки, мабуть, в галузі культури, в інших галузях, але ми виходимо таким чином з положення. Наприклад, наші навчальні заклади, які підпорядковані також управлінню, це Миколаївський фаховий коледж культури і мистецтва і фаховий коледж музичного мистецтва. Вони мають е, укриття, тобто по типу бомбосховища, і зараз ми ведемо перемовини з Де Ес Ен Ес, щоб офіційно це, значить, вже е, оформити. І я так вважаю, що з першого вересня навчальні заклади будуть мати можливість вже працювати вже не дистанційно. Також в нас є укриття в драматичному театрі. Ми всі знаємо, сцена в укритті навіть там створена, яка користується популярністю. В інших закладах, в закладах є таке, як їх називають, першочергові, не першочергові, найпростіші укриття. Тобто при оголошенні повітряної тривоги ми маємо таку можливість запропонувати людям, людям спуститися в ці укриття, але, звичайно, вони, ну, от, от таке. Ми написали листа на Миколаївську міську раду з проханням надати нам перелік діючих бомбосховищ, які є поряд з нашими закладами культури. Ну, і як виявилось, що на території міста багато укриттів є в жилих домах, і там кількість осіб не більше п'ятдесяти. Тобто ми не можемо наших відвідувачів чи наших робітників там, ну, помістити туди, тому що це більше двохсот осіб. І тому ми користуємося зараз поки що нашими найпростішими укриттями, але обов'язково при відвідуваннях, при проведенні будь-яких заходів ми оголошуємо. Якщо оголошена повітряна тривога, ми припиняємо і запропонуємо людям прийти. От таким чином.
Ви, ви, ви вище торкнулися теми там Другої світової війни, можливо, в якості, ну, не знаю, такої невеликої довідки. Ми пам'ятаємо, що до повномасштабного вторгнення там на рівні обласної ради велись такі досить палкі дискусії щодо реконструкції, відновлення двох пам'ятників, меморіалів, які стосуються подій Другої світової війни. Це так званий «Сталевий солдат» в Новій Одесі і меморіал в Ковалівці на місці переправи.
Угу.
Яка доля цих об'єктів?
Зараз ці об'єкти знаходяться на балансі у обласного краєзнавчого музею. У дві тисячі одинадцятому році вони були передані Державній інспекції з охорони пам'яток, а так як у дві тисячі двадцять першому році цю інспекцію було ліквідовано, правонаступником є обласний краєзнавчий музей. Тобто вони зараз знаходяться на балансі нашого обласного музею. У дві тисячі двадцять першому році, перед початком війни, з обласного бюджету були виділені кошти чотириста тисяч гривень на ремонтні роботи на цих пам'ятках. І це вони були виконані. Тобто у двадцять першому році роботи, які потребували ті пам'ятки, були виконані. На сьогоднішній день, як я вже зазначила, балансоутримувачі є краєзнавчий музей, але місцеві громади, на території яких знаходяться пам'ятки, також вони забезпечують благоустрій даних пам'яток. Тобто, ну, проблемних питань поки що не виникає, а далі будемо вже після війни <laughs> да, розбиратися, що буде далі.
Розбиратися. Ну і, напевно, на фінал, можливо, трошки про плани.
Ну, знаєте, в мене така позиція, якщо чесно, а, ну, свої плани не видавати, як то кажуть. Е, просто вже з досвіду роботи не хочу говорити те, що, можливо, буде не виконане. Тому я краще ми зустрінемося ще.
Слухайте, зважаючи на вашу енергію і енергетику, я впевнений, що все буде виконано.
Я, я теж впевнена і сподіваюся, у мене дуже е, добра команда, з якою ми працюємо. Ми співпрацюємо з іншими структурними підрозділами. Завдяки нашій е, спільній роботі з структурними підрозділами обласної військової адміністрації і міської ради ми все подолаємо, а саме головніше зараз у нас наша віра в перемогу. Ми будемо підтримувати всі, всілякими.
Добре, то і чекаємо на офіційні анонси, тому що офіційний анонс – це значить, що захід точно буде.
Так, так.
А, отже, Олена Олександрівна, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді і разом до перемоги. Дякую.
Дякую вам.